Сирний пиріг, який просто тане в роті. Для початку готую тісто. Беру масло кімнатної температури та збиваю його міксером. Додаю цукор, ванільний цукор, потім яйця і знову все перемішую. Просіюю борошно з розпушувачем і замішую тісто. Формую його в кульку, загортаю в плівку і кладу в холодильник. Поки тісто охолоджується, готую сирну начинку. Збиваю кисломолочний сир з цукром і яйцями. Потім розчиняю пудинг в молоці і додаю в сирну масу. Перемішую все до однорідності. Дістаю тісто, розрівнюю його під форму і викладаю в деко. Зверху виливаю сирну начинку і ставлю випікатися. Поки наш пиріг в духовці, готую меренгу. Збиваю білки з дрібкою солі, додаю цукор і збиваю до білої пишної маси. Після 50 хвилин випікання дістаю пиріг і викладаю меренгу. Зменшую температуру до 150 градусів і ставлю ще на 20 хвилин. Тим часом обсмажую кокосову стружку на вершковому маслі до золотистого кольору. Готовий пиріг посипаю кокосовою стружкою і залишаю трохи в духовці. Потім охолоджую і насолоджуюся неймовірно ніжним ароматом. Ви тільки подивіться, як цей пиріг виглядає гарно в розрізі. Готуйте і смакуйте!